Так, я лікар, я працюю лікарем, і знаєте, працювати лікарем в Україні – це коли ти чуєш фразу «лікарю, а я буду жити рідше, ніж лікарю, а я можу пити». Бля. Просто, знаєте, я ще такий лікар, щоб ви зрозуміли. Коли люди думають, що ти лікар, люди думають, що ти як доктор Хаус. Та? А я скорше як доктор Ватсон. Та? Мені самому треба, щоб хтось мені поміг трошки, щоб я за кимось ходив. Бути лікарем в Україні важко, тому що в нашій країні є два найпопулярніших лікаря – це доктор Комаровський і доктор Стрендж. І хуй знав, кого більше магії, чесно. Там в того вуса чарівні, в того, бляха, якісь китайці за ним бігають. Знаєте, я працюю лікарем в Україні вже довгий час я навчався, і дівчата по-різному в різному віці сприймають те, що ти лікар. В 20 їм пофіг на тебе. Вони такі, ай, та яке? В 25, воу, це цікаво. В 30 такі, блядь, ти вмієш міряти тиск? Поміряй, мене щось голова болить. Я взагалі вважаю, що дівчата, яким подобаються лікарі, є надзвичайно далекоглядні, тому що так, зараз ти з айтішником, коли долар по 40. Але тільки на погоду тобі почне крутити коліна. Алло, Вахнич, я знаю, як то є. Просто, що ж за така, ну, просто лікар – це професія, яка є необхідна і можна набирати. Тому що нещодавно мені колишня дзвонила через те, що, не через те, що вона хотіла трахатися, а через те, що її теперішнього пацана почало боліти горло. І я їй поміг, тому що, ну, я така людина не принципова. <laughs> Але це ще ж лікар, така професія, яку можна набрати. Та? Я собі не уявляю, щоб набрали до барбершопера. Такі. Пам'ятаєш, як ти мене підстриг? Розкажи, щоб я пацана так само підстригла. От. І, знаєте, я вважаю, що бути лікарем насправді доволі важко, через те, що я ще ж працюю і на швидкій медичній допомозі. І я переконаний в тому, що проблема швидкої медичної допомоги в тому, що часто люди опускають той факт, що це є швидка медична допомога, і всі кажуть, швидка допомога. Мені здається, що колись я прийду на виклик, і люди скажуть тако, дивіться, хлопці, тут треба поштукатурити, блядь, і у ванні сифон поміняти. Через те, що я працюю лікарем на швидкій, я точно знаю, що я зможу завести будь-яку дівчину. Правда, для цього необхідний дефібрилятор і член. Ну, дефібрилятор мене ніколи не підводив. Що не скажеш про член? Там є моменти.
Я вважаю, що ключова проблема українців в тому, що в нас домінує самолікування. У нас люди ходять до лікаря лише тоді, коли, що? Правильно, пізда. Все, вже, ну... Коли ти вже попробував все з того, що написано в інтернеті, і тоді ти йдеш до лікаря. А проблема в тому, що тебе буде лікувати лікар, який прочитав все, що є в інтернеті. Ходіть до лікарів зразу, тому що мене 6 років в універі вчили, як правильно гуглити. І я, може, не знаю, як вас вилічити, але я знаю, що треба точно загуглити, щоб вас швидше вилікувати. І ну, чи в нас самолікування домінує з самого дитинства, тому що це бюджетно. Я не знаю, мої родичі, коли мене лікували, вони ліки купляли в останню чергу. Там... Щоб ви зрозуміли, я думаю, кожен з вас має знайомого, який просто все коли-небудь пробував вилікувати алкоголем. Ми просто ж в Україні, ми живемо в країні, які будь-яке захворювання пробували вилікувати самогоном. Я одного разу їхав в таксі з таксистом, який розказував мені, що його друг вилікував рак самогоном. Да, вмер від цирозу печінки, але, блядь, ну не від раку. І я також став жертвою самолікування ще з самого дитинства. Знаєте, у мене мій дід, він все лікував, п'ючи 50 грам. Якщо в нього боліло горло, він пив 50 грам з перцем. Якщо в нього болів кишечник, він пив 50 грам з сіллю. Якщо його зайобувала баба, він просто пив. Так, чисто для профілактики. Мій дід був амбасадор гірчичників. Він ставив мені гірчичники абсолютно на будь-яку хворобу. А ще, ну, дід ставив на мене гірчичники і просто забивав на мене болт. А я лежав з тими гірчичниками, грівся, потів, розумієте, не знав, що зі мною робиться. І просто зранку просинався такий, знаєте, з прожаркою well done. Можна було там мене розрізати, там сок витікав, все як має бути. З іншої сторони була моя баба, яка кардинально мала інший підхід. У мене баба мала різні ступені надання медичної допомоги. Перша ступінь, то вона казала: ляж, полежи, перейде. І бабі похуй, я розбив голову, у мене тече кров. Полежи, перейде. З іншої сторони, мене баба відповідала, взагалі вона була головна в Трускавці по п'явках. Мене баба ставила собі п'явки всюди. У нас і ставила п'явки на ноги, на руки, на очі. В якийсь момент моя баба була більше п'явка, ніж моя баба. Ось.
А ще в Трускавці, звідки я родом, п'явки можна було вибрати в аптеці, як карася в сільпо. Ти просто приходив, тако дивився через вітрину, такий, мені отих от 1,5 кілограма зважте. І зважували. Інше діло було вдома. Вдома, знаєте, батьки пробували мене вилікувати, але батькам треба було довести, що ти хворий. Тому що, можливо, ти просто відкошуєш. А мій батя, в мене було відчуття, що він закінчив політех на відуна. Тому що якщо я був хворий, перше це що? Треба збивати вроки. Я сижу обриганий, батя просто... Батя шукає стакан, наливає воду, підпалює сірники. Мені 5 років, я не їбу, що відбувається абсолютно просто. Я не знаю, що робиться. Батя запалює сірники, кидає, вони падають, бо вони, блядь, згорівші сірники. Та такий, це прокльон, це прокльон. А я просто з'їв землі в баби на городі. Бо дідо сказав, з'їж, будуть зуби добрі. І розумієте, і так було завжди, треба вже все пройти. Я мовчу про то, при яких хворобах мені яйця викачували, чесно. Я просто, коли я просто хворів, я тако сидів вдома, щоб, не дай Бог, мої не використали. І взагалі, насправді, я часто там говорю про самолікування, про те, що нас батьки лікували Бог зна чим, але насправді моїм батькам було складно зі мною через те, що у мене була така ситуація, що я на будь-який стрес реагував тим, що я обригувався. Абсолютно в будь-який момент це було неочікувано ні для всіх. Тобто там я сиджу, вчу хімію, обригався, пішов на американські горки, там ще ужас. Ну, коли на Новий рік Янукович говорив про мову, мене просто з хати виводили. І одного разу, я пам'ятаю, вдома щось теж, якийсь скандальчик, чи сварка, чи просто щось мені сталося. І я відчуваю, що я зараз, обригаюся, що просто страшно. І я біжу по коридору, відчуваю, що він вже підходить, знаєте. І до мене приходить усвідомлення, що в даний момент в туалеті сидить батя. І поки я біжу, я чую звук, що він закрив двері. І я беру за ручку і з того страху і обіди просто починаю ригати на двері. Потім відкриваються двері, сидить батя на параші.
Сидить батя на параші, отако двері відкрив, дивиться, все обригано просто. І каже: Іра, то пізда. Добре, що я двері не відкрив. Піклуйтесь про своє здоров'я, любіть батьків. З вами був Богдан Вахнич. Дякую.